Пам'ятка для батьків. Чого не можна і що потрібно говорити дітям. Наші діти – найцінніше, що є в нашому житті. Їх життя та здоров'я залежать тільки від нас. 8 порад щодо виховання дитини. Будьте уважні до того, що ви говорите своїм дітям. Деякі батьки, звертаючись до дитини, називають їх поганими словами, ледарем, необдарованою, гублять своїх дітей. Діти, піддаючись навіюванню, через деякий час стають саме такими ледачими і недопитливими. Робіть все для того, щоб діти не втратили довіри до вас. Діти не повинні безмежно довіряти і підкорятися вам. Це одне з основних правил виховання дітей в дружній і люблячій сім'ї. Уникайте гіперопіки. Виховуйте дітей, подаючи їм бездоганний приклад. Діти не люблять повчань та нотацій. Вони хочуть бачити ваші вчинки, а не чути ваші слова. Не принижуйте дитину, не погрожуйте дитині, не вимагайте обіцянок, не потурайте дитині, не вимагайте того, що не відповідає віку дитини. Пам'ятайте, якщо дитину постійно критикують, вона вчиться ненавидіти. Якщо дитина росте в терпимості, вона вчиться розуміти інших. Якщо дитину хвалять, вона вчиться бути вдячною. Якщо дитина росте в чемності, вона вчиться бути справедливою. Якщо дитину висміюють, вона стає замкнутою. Якщо дитина росте в безпеці, вона вчиться довіряти людям. Якщо дитину підтримують, вона вчиться цінувати себе. Якщо дитина росте в ворожнечі, вона вчиться бути агресивною. Якщо дитина росте в докорах, вона житиме з постійним комплексом провини. Якщо дитина живе у розумінні та доброзичливості, вона вчиться знаходити любов у світі та бути щасливою. Дитячі заповіді для мам, татусів, бабусь і дідусів.
Шановні батьки, пам'ятайте, що ви самі запросили мене у свою родину. Колись я залишу батьківську оселю, але до того часу навчіть мене, будь ласка, мистецтва слухати і бути людиною. У моїх очах світ має інший вигляд, ніж у ваших. Прошу вас, поясніть, що, коли, чому кожен із нас у ньому має робити. Мої почуття ще не дозрілі, тому прошу, будьте чутливими до моїх потреб, не нарікайте на мене цілий день.
Щоб розвиватися, мені потрібне ваше захоплення, а не тиск. Лагідно критикуйте і оцінюйте. Не мене, а лише мої вчинки. Дайте мені трохи самостійності, дозвольте робити помилки, щоб я на помилках учився. Тоді і я зможу самостійно приймати рішення у дорослому житті. Мої ручки маленькі, не очікуйте від мене досконалості, коли я застеляю ліжко, малюю, пишу або кидаю м'яча. Я вчуся у вас усього – слів, інтонацій, голосу, манери рухатися та поводитися. Ваші слова, почуття та вчинки повертатимуться до вас через мене. Пам'ятайте, що ми з вами не випадково, ми маємо допомагати один одному в цьому безмежному світі.